Guess плюс Levi's. Жіночі футболки, лот номер 4, 15 одиниць, ціна за одиницю 8,5 євро. Levi's. Розміри в лоті різні. Ну, це, звичайно, більш молодіжний асортимент, тому таких величезних розмірів ні, не буде. Розмір емочка Levi's. В лоті більше Levi's футболок, Guess, Levi's. Така Guess. Тут такі розміри, ви зараз бачите, йдуть такі більші емочки, елічки. Guess. Є більш довші, є трошки коротші футболки. Це йде базова футболочка від Levi's. Levi's така більшенька. Пише XS, але вона, як бачите, ну, на М-ку, L-ку даже, ML. Guess. Базова в сірому кольорі футболочка від Levi's. Guess майка подовжена. Під лосінчики, під шортики. Levi's. Guess. Та базова футболочка в чорному кольорі від Levi's. Отже, інформація під відео. Телефонуйте. Цей лот може бути саме твій.